Хто такий сильний чоловік? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив поговорити з вами, що таке бути сильним чоловіком. Чому величезна кількість чоловіків ставить на перше місце на даний момент сексуальне задоволення, а не створення себе та розвиток себе як цілісної одиниці. Давайте розбиратися, сьогодні говоримо про ці речі. Я рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Такі проблеми, як відсутність фізичних навантажень, терпимість, віддавання ініціативи, звичайно, це все починається з виховання. Проте, давайте глянемо, що ж відбувається з хлопчиком, коли в соціумі дуже популярні розлучення. Ви ж помічаєте, яка тенденція відбувається. З кожним роком розлучень все більше і більше. Чи ви заходите в статистику, чи дивитеся, якщо зайдете, то ви будете дуже неприємно здивовані. Статистика показує, що з кожним роком все менше людей створюють шлюби, а все більше людей розлучаються. Культ сім'ї загалом руйнується. Вже нема нічого хорошого в тому, щоб створювати сім'ю. Дуже багато людей загалом відмовляються від створення сім'ї. Я розбирав окремий ролик, рекомендую подивитися. Ну і коли ми бачимо, що сім'я руйнується, зазвичай хлопчик, він залишається жити з мамою. А жінка апріорі не може виховати сильного сина, тому що вона закладає зовсім інші риси чоловіку, які так само необхідні хлопчику для того, щоб він знаходився в соціумі, для того, щоб він міг любити жінок, для того, щоб він був ніжним в багатьох моментах, а не був якимось сексистом. Да? І давайте глянемо на точку зору загалом того, що відбудеться з хлопчиком, якщо він не доотримає чоловічого виховання. Коли чоловік отримує пролактинове виховання, а жінка закладає саме таке виховання, це є терпимість, це бути чемним, це бути ніжним. Він не зможе тримати сильну планку в соціумі. Єдине, що жінка може зробити у випадку, коли вона являється розлученою і вона має сина, це віддати чоловіка на бойові мистецтва. Тобто найкраще, що може зробити жінка, це віддати хлопчика на спорт, де головною роллю виступає чоловік, сильний чоловік. Він тоді зможе закласти хлопцю нормальні переконання, принципи по життю. Тоді хлопець виросте з нормальним стержнем. А коли цього немає, в принципі, хлопець починає дуже повільно мужнішати. І тим самим, якщо ви помічали, ті юнаки, які не мали нормального чоловічого виховання, вони починають загалом формуватись ближче до 30 років.
Ви помічали, це дуже поширена картина, коли хлопець, наприклад, не займався спортом, або він не мав нормального чоловічого виховання, він не мав взагалі прикладу нормального чоловічого образу, та він формується ближче до 30, коли всі найкращі роки для навчання, для створення себе, вони вже відійшли на задній план. І я це дуже часто бачу, дуже часто бачу, коли чоловіку вже 35, а він каже: блін, де я був в своїй молодість, де я був? А я просто там ставив пріоритет добиватися дівчат, бігати за ними. Розумієте, от в юнака в 16 років є два варіанти. Перше, це почати створювати себе, це почати розвиватися, це почати будувати свою кар'єру. Або друге, це почати бігати за дівчатами. І у висновку ти не маєш ні кар'єри, ні дівчат. Коли тобі стукає 25, дівчатам не цікаві чуваки, які не мають нічого. Ти повинен це усвідомити. Це просто повинен це намотати собі на вус і не забувати. Чоловік, який бігав за жінками, він у висновку ні жінок не має, ні грошей, нічого, ні кар'єри, взагалі нічого немає. І бути сильним в даному випадку – це створювати себе з нуля, розумієш? Це найкраще, що ти можеш зробити, коли в тебе не було чоловічого виховання. Це почати будувати себе як цілісна одиниця, розумієш? Парадокс заключається в тому, що коли чоловік мав пролактинове виховання, та через терплячість, через доброту, а жінка закладала йому ті риси, які вона, в принципі, мала й закладати, але не було противаги, не було тестостеронового виховання, то він виростає дуже закомплексованим в багатьох моментах. Він виростає таким, що він не може сказати ні, він не може бути конкурентно здатним в суспільстві. І потім, коли хлопчик стає свідомішим, в нього є дуже великі шанси загубитися в житті. Він не знає, як діяти з позиції сили. Він починає постійно перекладати відповідальність на зовнішні чинники. Що, наприклад, його жінка не хоче бути біля нього, умовно, йому відмовляють дівчата не тому, що він нереалізований кусок говна, не тому, що він себе не створив, не тому, що він слабохарактерний, а тому, що всі жінки продажні, а тому, що всі жінки хочуть тільки одного, да? Вони хочуть тільки вигоди, хочуть нажитися на ньому. Чому так відбувається? Я дуже часто ці слова чую. Коли чоловік розуміє, як влаштований світ, він розуміє, що світ – це жорстоке місце, і тебе з'їдять, якщо ти себе не зробиш, якщо ти не сформуєш себе, якщо ти не докажеш собі, що ти маєш бути сильним. Бути сильним – це постійно тримати руку на пульсі. До певного періоду в житті цим пролактиновим хлопчиком був і я. Коли я постійно перекладав відповідальність, коли мені там відмовляли дівчата, я не шукав причини в собі, я не хотів собі признатись в тому, що я не можу забезпечити жінку. Я не то, що жінку навіть забезпечити не можу, я себе не можу забезпечити. Коли мені чоловіки там говорять, що всім жінкам потрібні тільки фінанси, ну я кажу: чоловіч, а що ти собі дав? Що ти собі дав? Жити на 100 баксів в місяць, да? І розказувати, що ти такий красавчик, его в космосі, а насправді ти нуль?
От в чому річ. Бути сильним – це свідомо віддавати собі звітність тому, які в тебе є проблеми і як тобі над ними працювати. Оце і дуже важливий момент. В певний момент життя я прийшов до такої позиції, що поки ти не створив себе, з жінками комунікувати рано. І тут треба зрозуміти, що не тільки про фінанси. Фінанси – це невід'ємна складова, але не створив себе в голові, поки ти не відчуваєш, що в тебе є якась перевага, окрім бути у відносинах, да? Коли ти не реалізував себе як професіонал, коли ти не маєш хобі, коли ти не зробив нічого, щоб твоє життя було цікавим, не лізь у відносини, не лізь до жінок. Створи себе, тому що ти сам себе заставиш прив'язатись до людини, ти сам себе зробиш вразливим, тому що твоє життя не цікаве. Усвідом цей момент. Коли чоловік розуміє, що йому треба над собою працювати, коли чоловік розуміє, що йому треба себе створювати, що він повинен бути сильним, тоді життя починає бути цікавим, розумієш? Тоді ти хочеш рухатись по житті, тоді в тебе є мотивація доказувати собі кожного дня, чого ти вартий. Дуже круто, якщо ти знайшов людину, яка тебе загалом сприймає як сильного і на початку свого становлення, коли тобі там 16-17 років. Це шикарно. Але це одиночні випадки. Це не той випадок, що ти повинен надіятися. Якщо в тебе цього не відбувається, створюй себе. Ставай сильнішим, покращуй себе в різних сферах свого життя. Розумієш? Цінуй цю людину, якщо умовно тобі 16, ти знайшов свою людину, вона тебе підтримує, вона розглядає тебе як сильного, вона загалом рухається з тобою по житті, це шикарно. Кайфуй. Проте, якщо ти з тих людей, які не знайшли своє кохання умовно в 16, чоловіче, працюй над собою. Розвивайся, ставай кращою версією себе. Коли ти будеш ставати сильнішим, ти будеш розуміти, що в тебе будуть формуватися певні фільтри. Ти не будеш старатись перевиховувати жінок, які не підходять під твою картину світу. Ти розумієш, щось не так, до побачення. Тобто ти не стараєшся когось зламати, перевиховати, витратити свою енергію на це. Розумієш, якщо людина просто не сходиться з твоїм світоглядом, да? Якщо це не є щось, з чим ти можеш миритися, ти не стараєшся її перевиховати, ти прощаєшся. І тим самим ти стаєш сильнішим, тому що ти розумієш, що ти здатний обирати. Але для того, щоб ти дійшов до цього рівня, ти повинен різні сфери свого життя зробити такими, щоб ти дивився на своє життя і казав: ніхрена собі, це моє життя. Це виходить, що я маю таке цікаве життя, що люди самі до мене проявляють ініціативу. Це виходить, я над собою так попрацював, що тепер інші хочуть бути частиною мого життя. Якщо ти не здатний сказати собі зараз ці речі, то, чоловіче, треба закочувати рукава і працювати. Працювати кожного дня і вірячи, що в якийсь момент ти дійдеш до цього моменту, а ти дійдеш.
Я тобі це точно обіцяю, тому що я доходжу до цього моменту і я розумію, от в кінці, от ти на початку свого становлення, ти в це не віриш, але коли ти вже пройшов якийсь шлях, ти стоїш і думаєш, блін, а воно справді працює. Справді працює цей момент. Я хочу тебе, як чоловіка, підвести до одного дуже ключового моменту. Якщо ти через виховання є слабким і ти свідомо віддаєш собі звітність в цьому, що тобі є над чим працювати, що в тебе є потенціал до росту, до сильної одиниці, але тобі є ще над чим працювати, то тобі не відносини треба будувати, тобі себе треба будувати, чоловіче. Тобі треба над собою працювати, щоб не було такого, що умовно ти створюєш відносини з дівчиною. Більшість жінок, вони є придатними для відносин. Більшість жінок, вони є такими, які займають роль помічниці при першій взаємодії. Ми говоримо зараз за більшість. Саме так, більшість жінок, вони є придатними, розумієш? Просто через те, що тебе нема стержню, ти сам віддаєш штурвал. Ти сам віддаєш штурвал, а потім дивуєшся, що жінка в певних моментах тебе прогнула. Ти повинен розуміти, що більшість жінок мають прошивку, в своїй прошивці перевірку чоловіка на наявність яєць. І якщо в якийсь момент вона робить цю перевірку, щоб переконатися на рівень твого рангу, що вона справді знаходиться біля якогось сильного самця, що ти зможеш надати їй безпеку, що ти зможеш її захистити, і ти провалюєш цю перевірку, то логічно, що це не вона винна, це ти винен, що ти не встояв, розумієш? Це твоя провина, що ти не зміг вказати людині на її місце. Тому що якщо ти один раз вкажеш на її місце, вона більше цього не зробить. Ти маєш про це розуміти. Це дуже важливий момент. І от коли ти себе створюєш, ти постійно повинен тримати руку на пульсі. Тебе всі захочуть прогнути, тебе люди захочуть зробити комфортним, люди захочуть зробити так, щоб ти був зручним для них. Але коли ти себе створюєш і ти рухаєшся до високого рангу, ти хочеш бути сильним, ти повинен вказувати людям на їхнє місце, ти повинен поважати себе, ти повинен просто робити те, щоб коли ти дивився в дзеркало, собі в очі, щоб ти розумів, що ти красавчик, що ти заслуговуєш на найкраще, а не перебиватися якимось таким чорно-білим фільтром. От загалом я хочу додати цей останній дуже ключовий момент. Поки ти себе не створив, ти не лізеш у відносини. Бути сильним – це тримати штурвал, а не віддавати його. І от всі ці моменти, що жінки жорстокі, що оці слабохарактерні чоловічки, які розказують, що жінкам потрібно тільки одне, а я такий бідний нещасний, пошкодуйте мене. Реальність жорстока, прийми цей факт. Прийми цей факт, що якщо ти не досягнеш якогось результату в житті, якщо ти себе не створиш, то ризик того, що ти залишишся розбитим, надто високий. І він буде високим, розумієш? Тому що якщо ти хочеш змінити власне життя, тобі треба перестати себе жаліти. Тобі треба просто зрозуміти, яка є реальність.
Жінка обере сильнішого чоловіка, вона обере більш забезпеченого чоловіка. Тому це ти сам повинен бути зацікавлений, щоб ти був цим чоловіком. Просто дуже багато чоловіків не хочуть приймати реальність такою. Розумієш? Я не говорю, що жінка є продажна. Розумієш, я не говорю, що жінка є меркантильна. Але ти повинен розуміти, що фінанси – це дуже важлива складова. Ти повинен розуміти, що жінка обере чоловіка, який є сильним стержнем. Чому вона повинна обирати хлюпіка? Скажи мені. Чому вона повинна переживати, що якщо станеться небезпека, що ти навіть не зможеш постояти за сім'ю? Чому? Вона не хоче паритись через це, вона хоче, щоб її чоловік захистив її, якщо це буде необхідно, розумієш? Тому не ведись на цю всю херню, яку тобі нав'язує соціум, просто перестань себе жаліти, але любити себе треба. Розумієш? Загалом я хочу завершити тим, що ти, як чоловік, коли ти стаєш сильним, ти готовий брати відповідальність на себе, ти не боїшся цього робити, але при цьому ти виставляєш умови. Не треба ставитись до того, що ти є сильний, що ти тільки повинен. Ні. Коли ти щось пропонуєш, я завжди про це говорю, ти здатний виставляти ті вимоги до себе, ті умови відношення до себе, які ти хочеш бачити. Ти розумієш, якщо ця жінка не хоче робити те, що тобі необхідно, то завжди знайдеться та, яка буде з радістю це виконувати. І я не говорю тобі, щоб ти змінював партнера як рукавички, да, але саме на етапі спілкування ти будеш розуміти, яка людина тобі підійде. Але щоб до цього дійшло, знову ж таки, ти маєш зробити величезний об'єм роботи. Друзі, залишайте свій фідбек, я буду радий почитати ваші думки. Це те, що я бачу, це мій досвід, це те, що я бачу під час комунікації з іншими чоловіками, це те, з чим звертаються до мене. І світ, він нейтральний. Він не позитивний, він не негативний, він нейтральний до тебе. І якщо ти візьмеш на себе повну відповідальність створити таке життя, яке ти хочеш бачити, то воно в тебе і буде. А якщо не візьмеш, то відповідно ти будеш тим самим розбитим маленьким хлопчиком, який постійно перекладає відповідальність. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, донатимо на ЗСУ, помагаємо нашим хлопцям, не забуваємо, а ми працюємо далі. Слава Україні!